Ми витрачаємо час ні на що. Це абсолютно пуста декларативна програма, яку вперше приймали в двадцять першому році. Ви послухайте тільки розділи, там підземні води та лікувальні грязі. Це ми зараз про що з вами говоримо? В момент, коли в державі мільйони людей сидять без світла, це про мінерально-сировинну базу. В момент, коли надзвичайно підвищуються тарифи на електроенергію. В момент, коли на розгляд Верховної Ради виноситься питання про суттєве збільшення акцизу на пальне. Та це ж катастрофа для нашої енергетики. Це ж катастрофа для всієї економіки. Ми ж маємо з вами це розуміти, в яку спіраль ми заганяємо економіку. Що зроблено для цього? Яка програма нашого уряду щодо того, щоб українці мали світло в своїх домівках і бажано не за всі гроші світу? Ми нічого про це не знаємо. Подивіться, в нас сьогодні знову не працює пільгове. Просто ми беремо пошліни, ми беремо податки за ввезення енергетичного обладнання. Схаменіться! Сьогодні момент, коли треба дати можливість всім, хто може, встановлювати сонячні електростанції, будь-які інші прилади, які дозволять забезпечити себе, свою родину. Які податки на це? Ну ми ж бачимо, до чого ми рухаємося, ще зими немає. Поки що немає зими. Я вимагаю від уряду комплексну програму, як ми переживемо цю зиму, як ми будемо мати світло, як нам завтра не скажуть, а давайте ще в два рази піднімемо тариф, бо нам знову не вистачає. Ну так не може бути. Ми просто, ну люди цього не витягнуть і не витримають. Це треба розуміти. І ось про це треба говорити негайно зараз, приймати рішення, а не про лікувальні грязі. Ганьба уряду!